Марія народилася у невеликому місті серед Карпатських гір. Її дитинство було наповнене запахом бабусиних пирогів, звуками лісу та щирим сміхом сусідів, які знали один одного поіменно. З ранніх літ вона мріяла стати вчителькою, не тому, що це була престижна професія, а тому, що хотіла навчати дітей бачити красу у простих речах. Після школи Марія вступила до педагогічного університету. Було нелегко: нове місто, невелика стипендія, постійне навчання. Але вона не здавалася. Щонеділі вона проводила заняття для дітей із багатодітних родин, безкоштовно, бо вірила, що знання повинні бути доступними для кожного. Закінчивши навчання, Марія повернулася у рідне містечко. Вона відкрила маленьку недільну школу, де навчала не лише дітей, а й дорослих, комп'ютерній грамотності, іноземним мовам, навіть малюванню. В її класі було світло не лише від ламп, а й від щасливих очей учнів. Через роки її учні стали лікарями, інженерами, музикантами. Деякі залишилися в місті, деякі поїхали за кордон. Але всі вони пам'ятали Марію, ту, хто вірив у них, коли вони ще не вірили у себе. І ось уже сама Марія, сідаючи ввечері на лавочку біля школи, дивилася на зорі й думала: мабуть, я зробила все правильно.